Назва витинанка походить від слова витинати, тобто вирізати. Це орнаментальні прикраси житла, які вирізають ножем або ножицями. На свята українці виготовляли особливі витинанки. Це були і прикраси житла, і обереги від злих духів. Я сьогодні роблю великодню витинаночку у формі яйця писанки і вас запрошую приєднатися. Для картини в стилі витинанки мені знадобиться два аркуша паперу, аркуш білого паперу і аркуш кольорового. Я обрала синій колір. Із білого паперу, власне, буде витинанка, а кольоровий слугуватиме тлом майбутньої картини. Починаю з того, що білий папір згинаю уздовж навпіл, кутики до кутика і проводимо вздовж. Витинанка буде симетричною. Тепер треба намалювати той орнамент, який ми хочемо бачити в якості витинанки. Можна підгледіти в інтернеті, можна навіть не малювати, а якщо у вас є принтер, то просто роздрукувати на принтері. Якщо цього немає, то тоді скористаємося олівцем. Малюємо яйце силует і всередині вимальовуємо орнамент. Ось, наприклад, такий. Щоб не заплутатися, які саме частинки мають, які елементи мають бути вирізаними, щоб не відрізати зайвого, можна олівцем злегка нанести штриховочку, заштрихувати якраз те, що у нас і буде самою витинанкою. Якщо такий майстер-клас проводити з дітьми, то їм обов'язково треба робити таку штриховочку. Ось приблизно так. Найкраще скористатися малесенькими ножицями, манікюрними, як то кажуть, і вирізаємо витинаночку. Те, що можна вирізати ножицями, де зручно це робити, робимо ножицями.
Ці пелюсточки, трикутнички, тут фігурки, такі елементи дрібні. Їх найкраще буде вирізати канцелярським скальпелем. Так, моя витинаночка, схоже, вже готова. Можна розкрити і глянути, що вийшло. Звісно, те, що тут у нас олівцем помальовано, це буде виворотна сторона, якою будемо прикладати на кольоровий папір. Щоб вийшло ідеально рівно, можна кольоровий папір теж зігнути навпіл. Легенько тут так продавити, щоб видно було просто оцю боріздочку. І строго на неї вкладаємо нашу витинаночку. Далі її треба приклеїти. Я використаю клей ПВА, трішки сюди викладаю на папірець клею і буду наносити пензликом дуже тоненьким шаром. Спочатку приклею центральну частину. Таким чином витинанка вже буде зафіксована. І тепер можна відгортати потихеньку, далі клеєм змащувати тоненьким шаром, щоб папір не розбухав. І так працюємо далі. Отака витинаночка в мене вийшла святкова великодня. Підтримуйте наші традиції українські, робіть витинанки, вчіть цьому дітей.